210-й день в Канаді, 09.01.24. Сьогодні вівторок, і сьогодні в мене вівторок класний. Сьогодні я чистий і пушистий. <laughs> Чистий і пухнастий. Бо був в басейні. Ну, але по порядку, вчора я ляг спати пізновато, майже рано, і не виспався, зранку прокинувся, спати хочеться. Але, ну що, треба йти на роботу. Зібрався, вже зібрав речі, які маю брати в басейн, бо вчора Катя до мене подзвонила з Сашою, вони сьогодні збираються в басейн, і за компанію собі підібрали. Подзвонили, і я цей погодився, вівторок я в тренажерний не йду, а басейн я люблю. І вони вирішили в аквапарк поїхати. Ще Свят з Юлею, цей, Олексій з Анією, вони їм не виходило. Ще там декому не виходило, і таке. І я вже підготував собі окуляри, м'ячик для плавання, але м'ячик взяв даремно, ми не бавились м'ячиком. От. І вже збирати, йти на роботу, і думаю, блін, а плавки я поклав? Плавки не поклав. Йо-майо, треба плавки скоренько цей. І так собі в голові думаю, щось я не пам'ятаю, що я клав плавки на місце. У мене все по своїм місцям стоїть, і якщо я ставлю, деколи запам'ятовую. Думаю, ні, не поставив, відкриваю шуфляду, нема. Нема на місці, думаю, де ж вони є? І вже в голові думки, блін, напевно, що забув останній раз, як був в басейні, забув в роздівалці. Наверху, напевно, що забув. І собі думаю так, і вже зразу пробудився, очі відкрились, блін, треба купляти плавки. А ті плавки я дуже люблю, я коли був в армії, була можливість відпроситись у нас там на день, поїхати в сусіднє місто, і я в басейн ходив. Пішов в басейн, знайшов басейн, просто щоб розслабитись, то армія. І купив плавки там за 800 гривень, бо не було ніде плавок, базари закриті, і нас не випускали, коли хочеш, а тільки коли там рапорт написав. І купив за 800 гривень в якомусь солідному магазині, такому спортивному. Класні, зручні і мені подобаються. І я їх думав промахав. Зібрався, пішов на роботу, глянув в пралку, чи десь в пралці не завалялись. Пішов, п'ю каву, вже шукаю в маркетплейсі плавки якісь, в інтернеті шукаю всюди, щоб купити сьогодні і поїхати в басейн. А плавок нормальних, як плавки, немає, є в основному шорти. Шорти. Але треба собі купити теж шорти. Я плавки люблю, бо як літом на озеро їду, то завжди загар нормальний хоча б. Всі ноги загоряють, а не оце шортами, а потім, коротше, шорти не одінеш. Отак. А тут на озеро так не їздиш, то треба взяти собі нормальні шортики. І таке. Попили кави, думаю, так, гляну я ще в машині. Я ж прав одяг і заніс машину, додому не буду в руках нести, нехай в машині лежить. Відкриваю і пощастило, плавки знайшов. Все, заспокоївся, все нормально. О!
Перепрошую, бо знов 12 доходить, я тільки взявся за відео. Роботи мали трошечки, я пішов зразу, ну, оглянули технічні приміщення, нашого Алекса по сміттю нема, зайшли в смітники, перевірили, що там як. Пішли, видрукували накладні. Була там одна проблемка з бойлером, але ми викликали майстрів, мають приїхати, подивитися. Заявки ми розділили, я пішов там робити деякі, Сем пішов робити. Я свої пішов закривати, дивлюсь, знову вискочила там пралка. Жінка прала одні труси, шкарпетки, ціла пралка забита. І, ну, ясно, що там якась шкарпетка, ні, не бюстгальтер попав вниз, його там порвало, розжувало, і ті всі шматки попали забили фільтр. І я не люблю цього, бо там води багато витікає. Ну, мені пощастило, я це все гарно зробив, води не витекло, все гарно, я їй показав. Ну, от ці от дрібні речі всі бажано в мішочок. В мене є мішочок, але я теж халтурю, не завжди кидаю. Мішочок перу <laughs> разом з тим всім, але вже буду кидати. Ну, вже й кидаю. І показую, що це все треба в мішочок, бо там є ще шпарка, то щоб всі знали, що дрібні речі туди попадають, забивають фільтр. І так само їх і рве. От, це було таке от саме складне сьогодні. Нічого більше складного не було. Там то поміняти батарейку, ще щось, дрібниці. Потім пішли на обід. Чак говорить: хлопці, ми маємо ще роботу на іншій будівлі, так що треба вас туди. І я такий: та нема проблем. Добре, ми думали малювати, в нас є 5 квартир, які треба помалювати. Ну, там не тільки помалювати, всякі ті рушникосушарки, все підрихтувати, там двері поправити, десь там може поломані, ще щось є, до речі, в нас одна квартира, я її залишив, завтра вона така серйозніша. І він каже: ні-ні-ні, він собі придумав, треба поїхати туди, там приїдуть майстри, бо ми чистили каналізацію на кухні, і нас трос просто не дістає. Десь там глибше це забито, то викликали сантехніків. І треба просто з ними постояти. Ну, я думаю, що нашу двох. І в іншій квартирі треба зашпаклювати дірки, там небагато, тільки вітальні. Але не малювати, ну, шпаклівка має висохнути, завтра шліфування і малювання. Я думаю, я кажу, так а чого ми двоє поїдемо? Нехай Сем їде один, а я берусь тут робити. Чак так подумав, та, нехай так і буде. Ну і Сем поїхав, а я пішов малювати. Вчора пішов пізно спати, невиспаний такий, каву попиваю, собі малюю, включив музичку і малюю. Обійшов всі квартири, зашпаклював перед тим все, потім взявся малювати. Помалював, 3 квартири я підготував. Все поремонтував, підготував, закрив, видалив зі списку. Залишилось у нас тільки 2. Одна в Tower B і одна в Tower A. От і все. Приїхав Сем. Довго він там був, бо чекав на тих майстрів, нічого не робив, собі сидів, бавився в телефоні. То він то любить. Нормально. І приїхав, ми Нічого не поробили, попили кави і порозходились по домам. А, ні, бо я кажу так, Сем, у нас в вежі B, в Tower B, смітник, там падає сміття, і там прес трамбує в такий металевий контейнер. Затрамбовує. Я кажу, він же повний. Я спеціально подивився, він же повний. Чак каже, ні-ні-ні. Але хто знає за ніч зараз, скільки люди накидуть, поприходять з роботи, і він просто не вміститься. Воно там трамбує, але воно може не вміститись. Давай поміняємо, кажу, поки є час, то вже було по четвертій. Я взяв квадроцикл цей. Алекс десь влупився в стовп. У нього та фара розбита, там пластик позгинався, і понижена передача не включається в тому <clears throat> квадроциклі. Тяжко дуже. <clears throat> Чак каже, ні-ні, тут не треба понижену передачу, просто включаєш 4х4 і він витягне. Та-та, це дуже важкий контейнер. Там я причепив його, взяв і тяну, включив 4х4, виїхати з паркінгу, а там така добра горка. Я машині зразу показав, не їдь за мною, бо вантаж. І я посередині зупиняюсь. Понижену передачу я не можу включити, там воно поломане. Там я завтра подивлюсь до того квадроцикла, там просто пластик, скорше всього, що змістився і просто не дає можливості включити ту передачу. Нічого складного, вона включається, але з трудом. Ну, видно, що там є контакт поганий, скрипить деколи. Я спустився назад, ледве-ледве включив цю понижену передачу, включив 4х4 і наступна спроба, вже виїхав. І воно вискакує, я мусив тримати коробку, ну, і газувати. Виїхав, нормально поміняли, поставили новий, супер. І що, Сем поїхав додому скоренько, а я теж поїхав додому. Сів в машину і поїхав додому, треба було забрати свої речі, переодітись. І зразу поїхав я, Свят з Юлею під'їхали на Kirby Station. І я їх звідти забрав, ми разом поїхали в аквапарк. Ну, час пік. Це була десь біля 6 години. Я їх забрав десь 6:35, напевно, щось 6:30, 5, 5:35, 5:40. Це жах. Тут всі працюють в основному до 5. На дорозі, ну, ми їхали дуже довго. Дорога, траса стояла, плюс це от трошечки зима, ну, але тут зима нормальна. Ну, мороз, нема ожеледиці, все сухе, посипано піском. Цим піском тут не посипають, сіллю такою грубою, крупною сіллю. Доїхали ми туди, а там маленьких дітей, напевно, до 3 років вчать плавати. Різного віку маленьких дітей, вони там плавають, і з 7 години тільки відкривається великий басейн. Ух, це ж мене Трошки посиділи. Трошки посиділи, але потім вирішили піти швидше. Пішли переоділись, пішли в джакузі, посиділи, бо джакузі було відкрите і сауна відкрита. В джакузі посиділи, якраз дочекались відкриття і пішли таляпатись. Наплавались, я знов наскакався. Дуже класно. Дуже класно наплавались. І потім в сауні я ще півгодинки посидів. Клас. Відмився <laughs> суперово. Ну і все. Вже назад Свята з Юлею забрала Катя з Сашею. А я поїхав ще в гості. Заїхав сьогодні в гості. І зараз я вдома. Приїхав я додому. Приїхав я не додому, заїхав на роботу, запаркувався на роботі, там теплесенько, машина в теплі, і прогулявся додому. Закинув відео в Телеграм. Погода суха. Я не знаю, треба подивитися в телефоні, яка там погода, але не відчувається багато морозу. Через те, що суха погода, я от тільки в цій футболці і в куртці. Все. Я ні в житті так не ходив зимою. Светр в Україні треба брати. У мене купа светрів, я того не беру, бо зажарко буде. Ні, хоча я думаю, що буде нормально. Тут сухий клімат і зажарко не буде, і захолодно не буде. Так що так. Головне брати маску на лице, бо якщо вітерець повіває на тому сухому кліматі, не хочу, щоб потріскали знов губи. Губа зажила ідеально. Вона затягнулась мені з тим кремом за 2 дні. Перший же день було видно результат. Дуже класний. Дуже класний мазь. Класна мазь. Знайшов в інтернеті гру, викинув один мужик Саботера гру за 10 доларів. Я подивився, він там кілька має, багато ігор, може, я завтра подивлюсь, якісь ще цікаві в нього є. 10 доларів Саботер, але він, це тільки перша гра. Я попросив, щоб він мені скинув фотографію коробки, він мені аж тепер скинув, він зараз приїхав додому, завтра буде цілий день вдома. І живе десь тут поруч, мені адресу скине завтра. За 10 доларів можна взяти. За 10 доларів можна взяти, мордувати ту гру, вона вже і так відкрита, думаю, там все є, але нехай буде. Все, зараз я йду віддихати. Чищу зубки і спати.